Всім привіт! Я Віка, ласкаво просимо до мого смачного світу. Сьогодні готуємо легку вечерю, але як же все ж таки це смачно! Величезний плюс у тому, що вона дуже добре підходить до святкового столу і подається порційно. А соус, який подається до цієї вечері, воістину божественний. Рецепт соусу я вже зняла в окремому відео і посилання на нього буде в правому верхньому кутку або в описі до відео. Давайте я вам все покажу і полегшу вам завдання з підготовки до свят. Нам знадобляться ось такі шматочки червоної риби, в одному шматочку близько двохсот грамів. Солимо, перчимо, додаємо суміш трав і чеснику, поливаємо оливковою олією і масажними рухами обмазуємо рибку. Перекладаємо в миску, додаємо лимонний сік. Залишаємо промаринуватися, поки готуватимемо інші інгредієнти. Для чотирьох шматочків риби нам знадобиться чотири великих картоплі. Відварюємо її до готовності, солити воду не потрібно. Далі беремо шматочок пергаменту, на середину викладаємо ще гарячу відварену картоплю. Беремо склянку і давимо. Солимо, перчимо, додаємо трави та часник, трохи поливаємо оливковою олією. Зверху на картоплю викладаємо шматочок рибки. Із пергаменту формуємо човник. Намагайтеся, щоб пергамент не закривав рибу. Перекладаємо цей човник на деко, ставимо в розігріту до двохсот градусів духовку. У мене випікалося двадцять хвилин. Це дуже смачно, це красиво і дуже зручно, оскільки подача порційна і саме через пергамент посуд чистий. Одні плюси. Я подаю цю страву завжди з соусом дзадзики, який викладаю зверху на рибу. У правому верхньому кутку посилання на відео з приготуванням соусу, або я залишу посилання у описі до відео. Я бажаю всім гарних свят та смачних вечер. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!